Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, для вас цікава математика. Поїхали!
Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами працюємо за математикою шостий клас авторів Мерзляк, Полонський, Якір. Розглянемо параграф тридцять п'ятий властивості додавання раціональних чисел. Ви вже знаєте, що для будь-яких цілих чисел або для будь-яких натуральних справджуються певні ось такі властивості. Також ці властивості є справедливими і для раціональних чисел. Це переставна властивість додавання, та що від перестановки доданків сума не змінюється, і сполучна властивість додавання, де ми можемо додавати в першу чергу ті доданки, які нам зручніше. Використовуючи ці властивості, сьогодні ми з вами розв'яжемо ось такі завдання. Номер дев'ятсот сімдесят чотири. Обчисліть, використовуючи властивості додавання. Приклад перший. Мінус п'ять додати дев'ятнадцять. Це у нас в дужках додати мінус дев'ятнадцять. От ми бачимо, що у нас є дев'ятнадцять і мінус дев'ятнадцять. Чому б нам, використовуючи властивість, сполучну властивість додавання, не додати спочатку саме протилежні числа? Це буде набагато зручніше. Перший раз можемо розписати ось так: мінус п'ять додати дев'ятнадцять і додати мінус дев'ятнадцять. Я просто розкрив дужки, а потім взяти в дужки лише ті доданки, які мені потрібні. Мінус п'ять залишаю, додати, а в дужках дев'ятнадцять додати мінус дев'ятнадцять. Відповідно, дев'ятнадцять та мінус дев'ятнадцять це буде нуль, і мінус п'ять додати нуль залишається мінус п'ять. Друге завдання. Будемо відразу брати дужки те, що нам необхідно. Тобто знімаємо дужки там, де мінус шістнадцять додати мінус сімнадцять. Відповідно, ставлю в дужки таким чином мінус шістнадцять додати, а в дужках мінус сімнадцять додати сімнадцять. Мінус сімнадцять та сімнадцять протилежні числа, їх сума дорівнює нулю, і залишається мінус шістнадцять. Третє завдання. Мінус нуль цілих чотири десятих додати нуль цілих вісім десятих додати нуль цілих чотири десятих. Я запишу так. В дужках мінус нуль цілих чотири десятих додати нуль цілих чотири десятих, це буде нуль у нас, і додати нуль цілих вісім десятих дорівнює відповідно нуль цілих вісім десятих.
Завдання четверте. Мінус дві сьомих додати один, додати мінус п'ять сьомих. Тут немає протилежних чисел, але буде зручно додати мінус дві сьомих та мінус п'ять сьомих. Так, і додати, відповідно, вже потім один. В перших дужках у нас буде віднімання, точніше додавання двох чисел з однаковими знаками, це буде мінус. І додаємо модулі цих чисел. дві сьомих додати п'ять сьомих, можемо відразу сказати, що це буде сім сьомих. А сім сьомих – це одиниця. Тому, додавши один, ми з вами отримуємо нуль. Адже мінус один та один – ось це якраз у нас і є протилежні числа. П'яте завдання. чотири п'ятнадцятих додати мінус вісім двадцять п'ятих додати мінус чотири п'ятнадцятих. Як бачимо, у нас два протилежні числа, чотири п'ятнадцятих та мінус чотири п'ятнадцятих. Так, тому запишемо їх в дужки. чотири п'ятнадцятих додати мінус чотири п'ятнадцятих. І додати мінус вісім двадцять п'ятих. В дужках у нас буде відповідно сума протилежних чисел, яка дорівнює нулю. Тому нуль додати мінус вісім двадцять п'ятих, це залишається мінус вісім двадцять п'ятих. Шосте завдання. дев'ять додати мінус дванадцять, додати мінус дев'ять і додати двадцять. Бачу два протилежних числа, дев'ять і мінус дев'ять. Це буде дев'ять додати мінус дев'ять в одних дужках, додати мінус дванадцять, додати двадцять в інших. В перших дужках буде нуль, а в других два протилежні числа. двадцять більше за модулем, тому двадцять відняти дванадцять це буде вісім. І нуль додати вісім залишається вісім. Номер дев'ятсот сімдесят п'ять. Виконайте додавання, обираючи зручний порядок обчислень. Звичайно, що ми з вами знаємо, що є дуже зручний спосіб, коли ми додаємо спочатку додатні числа, потім від'ємні, потім між собою додатні і від'ємні. Але інколи подивіться на ось такий варіант. А що якщо у нас з вами буде специфічне закінчення певних доданків? Що це означає? От, наприклад, сім цілих двадцять дев'ять сотих у першому завданні закінчиться на двадцять дев'ять сотих. Мінус шість цілих двадцять дев'ять сотих теж на двадцять дев'ять сотих. Вони хоч і числа з різними знаками, але ж то закінчення в них однакове. Спробуємо додати їх саме в такому порядку. сім цілих двадцять дев'ять сотих додати мінус шість цілих двадцять дев'ять сотих. Інші ж два доданки теж між собою чимось схожі. Чим? Вони протилежні. Тому додати в інших дужках мінус п'ять цілих сто двадцять шість тисячних, додати п'ять цілих сто двадцять шість тисячних. Дорівнює. В перших дужках бачимо, що у нас сім цілих двадцять дев'ять сотих більше за модулем. До того ж ми будемо віднімати сім цілих двадцять дев'ять сотих мінус шість цілих двадцять дев'ять сотих, це буде один. Дуже зручно. Додати, а в других дужках сума протилежних чисел дорівнює нулю. Тому додати один, звідси можемо записати, що сума дорівнює одиниці.
Приклад другий. Давайте звернемо увагу, чим закінчуються дані десяткові дроби. двадцять чотири цілих тридцять п'ять сотих, і теж є у нас тридцять п'ять сотих в закінченні, це мінус тринадцять цілих тридцять п'ять сотих. Тому записуємо це в одних дужках. Додати мінус тринадцять цілих тридцять п'ять сотих. Додати мінус сімдесят дві цілих шістдесят одна сота і додати сорок дві цілих шістдесят одна сота, теж закінчується на шістдесят одну соту, дуже зручно. Дорівнює. В перших дужках за модулем більше число двадцять чотири цілих тридцять п'ять сотих, тому просто віднімаємо. Це буде двадцять чотири відняти тринадцять, одинадцять цілих, тридцять п'ять сотих мінус тридцять п'ять сотих залишається все ж таки нуль, писати там нічого не потрібно. Додати. В других дужках бачимо, що у нас від'ємне число більше за модулем, тому це буде відповідь від'ємна. І віднімаємо від більшого значення модуля менше значення модуля. сімдесят дві цілих шістдесят одна сота відняти сорок дві цілих шістдесят одна сота, дуже легко, це буде мінус тридцять. Таким чином, додаємо два числа з різними знаками. Більше за модулем мінус тридцять ставлю мінус. В дужках від більшого модуля віднімаю менший. тридцять відняти одинадцять і дорівнює мінус дев'ятнадцять. Номер дев'ятсот сімдесят сім. Знайдіть значення виразу. Отже, тут будемо рахувати тим способом, який нам зручний. Перше завдання. Мінус сімдесят вісім додати тридцять шість, додати дев'ятнадцять, додати мінус двадцять два і додати мінус двадцять п'ять. В даному завданні давайте спробуємо порахувати спочатку, наприклад, додатні числа, потім від'ємні числа. Тому дорівнює, підкреслю для зручності додатні тридцять шість та додати дев'ятнадцять, це у нас буде п'ятдесят п'ять. Додати, ставлю мінус, тому що додаю далі від'ємні числа, додаю їх усно, сімдесят вісім та двадцять два, тобто модулі цих чисел, сімдесят вісім та двадцять два це буде сто, і двадцять п'ять – сто двадцять п'ять. Таким чином ми отримали п'ятдесят п'ять додати мінус сто двадцять п'ять. Мінус сто двадцять п'ять – це значення, яке буде більше за модулем, тому ставимо знак мінус. І в дужках віднімаємо модулі цих чисел. сто двадцять п'ять відняти п'ятдесят п'ять. Дорівнює. Мінус залишається. сто двадцять п'ять відняти п'ятдесят п'ять – це буде мінус сімдесят. Ось так. Приклад другий. нуль цілих сімдесят чотири сотих додати мінус дев'ять цілих тридцять дев'ять сотих, додати три цілих двадцять шість сотих, додати мінус десять цілих шістдесят одна сота і додати п'ять цілих двадцять п'ять сотих. Знову ж таки, давайте спробуємо з вами порахувати спочатку додатні числа. нуль цілих сімдесят чотири сотих додати три цілих двадцять шість сотих, дуже зручно, до речі, тому що виходить рівно чотири. І додати п'ять цілих двадцять п'ять сотих, це буде дев'ять цілих двадцять п'ять сотих. Додати, відкриваємо дужки, ставимо мінус, тому що далі додаємо від'ємні числа. Зверніть увагу на закінчення. У нас тут тридцять дев'ять сотих і шістдесят одна сота разом, це буде одна ціла. Так, і дев'ять це буде десять цілих, і ще десять двадцять цілих. Тобто виходить дев'ять цілих двадцять п'ять сотих додати мінус двадцять цілих. Мінус двадцять за модулем у нас буде більше, тому потрібно поставити знак мінус і відняти від двадцяти дев'ять цілих двадцять п'ять сотих, що дорівнює мінус десять цілих та сімдесят п'ять сотих. Так, рухаємось далі. Третє завдання. сім шістнадцятих додати, тут у нас потрібно навести мінус одинадцять сорок других, додати мінус дев'ять шістнадцятих, додати сімнадцять сорок других. Я б додавав би по знаменниках, тому і так буде мені зручніше. З однаковими знаменниками, тобто сім шістнадцятих, наприклад, додати мінус дев'ять шістнадцятих, це візьму в перші дужки, додати, можемо для зручності навіть поміняти відразу місцями сімнадцять сорок других, додати мінус одинадцять сорок других. Що буде в перших дужках? сім шістнадцятих за модулем буде менше, ніж дев'ять шістнадцятих, тому ставлю знак мінус і віднімаю навпаки дев'ять шістнадцятих мінус сім шістнадцятих. Це буде дві шістнадцятих, а скоротивши на два, отримаю мінус одну восьму. Додати. сімнадцять сорок других відняти одинадцять сорок других, віднімаємо чисельники, це буде шість сорок других, але скоротивши на шість, це буде одна сьома. Далі зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник цих чисел буде сім на вісім – п'ятдесят шість. Тому мінус в знаменнику п'ятдесят шість, додатковий множник сім, сім на один це буде сім. Тут додатковий множник вісім, додати вісім п'ятдесят шостих. вісім п'ятдесят шостих за модулем більше, тому просто віднімаємо вісім п'ятдесят шостих мінус сім п'ятдесят шостих, це буде одна п'ятдесят шоста. Завдання четверте. Мінус дев'ять сорокових додати тринадцять п'ятдесятих, додати мінус двадцять три п'ятдесятих, додати дев'ятнадцять сорокових. Ви бачите, що у вас знаменник є сорок і сорок, п'ятдесят і п'ятдесят. Тому в перші дужки так і запишемо мінус дев'ять сорокових, додати дев'ятнадцять сорокових, потім додати, в других дужках нехай буде тринадцять п'ятдесятих, додати мінус двадцять три п'ятдесятих. Дорівнює. В перших дужках за модулем більше дев'ятнадцять сорокових, тому віднімаємо дев'ятнадцять сорокових мінус дев'ять сорокових, це буде десять сорокових.
Додати. В других дужках за модулем більше від'ємне значення, тому ставлю мінус. двадцять три відняти тринадцять це буде десять, десять п'ятдесятих. Звичайно, що потрібно скоротити. Скорочуємо на десять, це буде одна четверта, додати мінус одна п'ята. Також скоротили на десять. Так, знаходимо спільний знаменник. чотири і п'ять – це взаємно прості числа, спільний знаменник буде їхній добуток. чотири на п'ять – це двадцять. Тому перший дріб домножуємо на п'ять, це буде п'ять двадцятих, а другий дріб на чотири. Тобто додати мінус чотири двадцятих. І тепер бачимо, що більше за модулем це п'ять двадцятих, просто віднімаємо. п'ять двадцятих відняти чотири двадцятих, це буде одна двадцята. П'яте завдання. Мінус три цілих тридцять одна тридцять шоста, додати мінус одна ціла сімнадцять двадцять четвертих, додати п'ять цілих чотири тридцять шостих і додати мінус дві цілих чотири двадцять четвертих. Орієнтуємось на знаменники. Тому запишемо спочатку так. Давайте для зручності я запишу, навіть переставивши місцями. п'ять цілих чотири тридцять шостих. Хай буде так, додати мінус три цілих тридцять одна тридцять шоста. Закрили двоє дужок, додати. В наступних дужках у нас два від'ємні значення. Це мінус одна ціла сімнадцять двадцять четвертих. Додати мінус дві цілих чотири двадцять четвертих. Дорівнює. В перших дужках у нас буде за модулем більше п'ять цілих чотири тридцять шостих. Тому просто віднімаємо. п'ять відняти три це буде дві цілих, знаменник тридцять шість, в чисельнику чотири відняти тридцять один. Поки що так і залишаємо, потім будемо позичати. Додати. У нас тут було додавання двох чисел з знаком мінус, тому в дужках буде мінус. Так, і ми додаємо е, модулі цих чисел. один додати два буде три. сімнадцять додати чотири це двадцять один. двадцять одна двадцять четверта. Дорівнює. Тут позичаємо. Буде у нас одна ціла, потім в знаменнику тридцять шість, в чисельнику тридцять шість додати чотири і відняти тридцять один. Потім додати мінус три цілих і двадцять одна двадцять четверта. Дорівнює одна ціла. В чисельнику у нас буде тридцять шість додати чотири це сорок, відняти тридцять один це буде дев'ять. дев'ять тридцять шостих додати мінус три цілих двадцять одна двадцять четверта.
Тепер перед тим, як, е, наприклад, нам додавати два числа з різними знаками, давайте скоротимо ті дроби, які в нас є. То у нас є одна ціла, дев'ять тридцять шостих скорочується на дев'ять, це буде одна четверта. Додати мінус три цілих, двадцять один і двадцять чотири можна скоротити на три, це буде сім восьмих. Таким чином, у нас буде зручніше шукати спільний знаменник. Більше за модулем це від'ємне значення у нас, тому ставимо мінус, а в дужках три цілих сім восьмих відняти, а тут перетворюємо відразу одну цілу, домножимо чисельник і знаменник на е, два, дві четверти, дві восьмих. Ось так. Дорівнює мінус. Віднімаємо цілі від цілих, три відняти один, це буде два. сім відняти два чисельники віднімаємо, буде п'ять восьмих. Тобто відповідь мінус дві цілих і п'ять восьмих. Номер дев'ятсот сімдесят дев'ять. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Перше завдання. сім цілих сорок чотири сотих додати А, додати мінус три цілих п'ять десятих, додати мінус п'ять цілих сорок чотири сотих, додати мінус дванадцять цілих п'ять десятих і додати Б. Спочатку переписуєте цей вираз. Далі зводимо подібні, точніше рахуємо числа. Давайте подивимося на закінчення. Я бачу, що в мене є сім цілих сорок чотири сотих, додати мінус п'ять цілих сорок чотири сотих. Дуже гарно додається. Це буде в перших дужках. Додати, відповідно, мінус три цілих п'ять десятих, додати мінус дванадцять цілих п'ять десятих. І потім залишається додати А і додати Б. Дорівнює. В перших дужках. Додавання двох чисел з різними знаками більше за модулем сім цілих сорок чотири сотих, тому віднімаємо від семи цілих сорока чотирьох сотих п'ять цілих сорок чотири сотих. Дуже гарне закінчення, відповідь буде два. Додати. В других дужках два числа з знаками мінус, тому ставимо спільний знак мінус і додаємо модулі цих чисел. три цілих п'ять десятих додати дванадцять цілих п'ять десятих. Так, це у нас буде шістнадцять. Додати А, додати Б. І тут додаємо два числа з різними знаками. два додати мінус шістнадцять, мінус чотирнадцять, додати А і додати Б. Далі, якщо А дорівнює дев'ять цілих шість десятих, Б дорівнює мінус п'ять цілих сім десятих, то. І підставляємо мінус чотирнадцять, додати дев'ять цілих шість десятих і додати мінус п'ять цілих сім десятих. Дорівнює. Можемо, до речі, порахувати спочатку е, саме суму А додати Б. Це буде мінус чотирнадцять додати. Так, тут у нас з вами додавання двох чисел з різними знаками, дев'ять цілих шість десятих більше за модулем, тому просто віднімаємо. Так, і це буде три цілих дев'ять десятих.
Далі додавання двох чисел з різними знаками. Тому ставимо знак мінус, тому що мінус чотирнадцять більше за модулем. В дужках чотирнадцять відняти три цілих дев'ять десятих дорівнює мінус десять цілих одна десята. Друге завдання. Мінус п'ять цілих дев'ять тридцять п'ятих додати p, додати чотири цілих одинадцять двадцять восьмих, додати шість цілих дві тридцять п'ятих, додати мінус п'ять цілих вісімнадцять двадцять восьмих, додати k. Якщо p дорівнює мінус дві цілих дев'ятнадцять тридцятих, k дорівнює дев'ять. Для початку давайте трошки спростимо даний вираз. Звертайте увагу на знаменники. Запишемо в перших дужках мінус п'ять цілих дев'ять тридцять п'ятих, так, додати шість цілих дві тридцять п'ятих, потім додати в других дужках чотири цілих одинадцять двадцять восьмих, додати мінус п'ять цілих вісімнадцять двадцять восьмих. І залишається додати p і додати k. Дорівнює. В перших дужках бачимо, що у нас з вами додавання двох чисел з різними знаками. шість цілих дві тридцять п'ятих число додатнє і воно більше за модулем. Тому від нього віднімаємо п'ять цілих дев'ять тридцять п'ятих. Але оскільки тут у нас з вами два відняти дев'ять не відніметься, то ми з вами позичимо і запишемо так. п'ять цілих і одну цілу позичили ми, це буде тридцять п'ять тридцять п'ятих та плюс два тридцять сім тридцять п'ятих відняти п'ять цілих дев'ять тридцять п'ятих. Далі додати. В других дужках за модулем число у нас буде а, більше те, що від'ємне, тому ставлю мінус. Так, і знову ж таки від більшого значення віднімаємо менше. п'ять цілих вісімнадцять двадцять восьмих відняти чотири цілих одинадцять двадцять восьмих, це буде одна ціла. вісімнадцять відняти одинадцять – сім двадцять восьмих. Додати p і додати k. Дорівнює. Так, віднімаємо в перших дужках п'ять відняти п'ять – це нуль. тридцять сім відняти дев'ять – це двадцять вісім тридцять п'ятих. Потім додати, в других дужках у нас мінус одна ціла сім двадцять восьмих. Так, додати p і додати k. Так, далі давайте подивимось. У нас з вами двадцять вісім тридцять п'ятих скорочується на сім, це буде чотири п'ятих. Додати мінус одна ціла, тут теж на сім, одна четверта. І додати p і додати k. Дорівнює. За модулем більше число від'ємне, тому ставлю мінус. Так, одну цілу одну четверту відняти чотири п'ятих. Так, одна ціла одна четверта мінус чотири п'ятих.
Додати P, додати K. Дорівнює мінус. Так, спільний знаменник у нас двадцять, тому пишу так, одна ціла, спільний знаменник двадцять, двадцять ділю на чотири буде п'ять, двадцять ділю на п'ять буде чотири. п'ять на один – п'ять, чотири на чотири – шістнадцять, тобто п'ять відняти шістнадцять. Не можна відняти, позичимо одиницю. Поки що дописуємо додати P, додати K, дорівнює. Мінус, позичаємо одиницю, це буде двадцять двадцятих. Додати чисельник, це додати п'ять, відняти шістнадцять. Не забуваємо дописувати додати P, додати K. Дорівнює. Мінус двадцять та п'ять, це буде двадцять п'ять, відняти шістнадцять, це буде дев'ять, мінус дев'ять двадцятих. Так, і додати P, додати K. Якщо P дорівнює мінус дві цілих дев'ятнадцять тридцятих, K дорівнює дев'яти, то підставляємо ці значення. Мінус дев'ять двадцятих додати мінус дві цілих дев'ятнадцять тридцятих, так, і додати дев'ять. Дорівнює. Спочатку дамо два від'ємних значення, тим паче вони дробові. Так, тому запишемо а, спільний знаменник у нас буде там шістдесят. Бачимо, що знаки у нас однакові, до речі, ставимо мінус, у дужках додаємо модулі цих чисел. Так, дев'ять двадцятих додати дві цілих дев'ятнадцять тридцятих. Ось так. Потім додати дев'ять. Дорівнює. Мінус. Буде дві цілих, спільний знаменник шістдесят. шістдесят ділимо на дев'ять буде три. три на дев'ять це двадцять сім. А шістдесят ділимо на тридцять буде два. два на дев'ятнадцять це тридцять вісім. Тому додати тридцять вісім. Додати дев'ять дорівнює. Так, що у нас буде тут? Мінус дві цілих, знаменник шістдесят в чисельнику це шістдесят п'ять. Додати дев'ять дорівнює. Е, можна виділити цілу частину, це буде мінус три цілих п'ять шістдесятих, додати дев'ять. Е, п'ять і шістдесят скорочується, це буде одна дванадцята, якщо скоротити на п'ять. Тому виходить, що записуємо мінус три цілих одна дванадцята додати дев'ять або дев'ять відняти три цілих одну дванадцяту. І дорівнює. Тут уже можна дуже легко відняти, позичивши у дев'ятки одну цілу, це буде вісім цілих дванадцять дванадцятих, відняти три цілих одну дванадцяту, вісім відняти три це буде п'ять, дванадцять відняти один це буде одинадцять дванадцятих, п'ять цілих одинадцять дванадцятих.
Номер дев'ятсот вісімдесят один. Упродовж шести днів рівень води у водосховищі змінювався відповідно на мінус три цілих дві десятих дециметра, одну цілу шість десятих, чотири цілих три десятих, мінус дві цілих дві десятих, мінус одну цілу дев'ять десятих і мінус нуль цілих вісім десятих дециметра. На скільки дециметрів змінився рівень води за шість днів? Для початку давайте з вами додамо всі ці значення. Мінус три цілих дві десятих, додати одну цілу шість десятих, додати чотири цілих три десятих, додати мінус дві цілих дві десятих, так, додати мінус одна ціла дев'ять десятих і додати мінус нуль цілих вісім десятих. В першу чергу давайте подивимося, чи немає у нас випадково протилежних чисел. Якщо немає, то додаємо окремо додатні числа, окремо від'ємні. Додатніх у нас два, це одна ціла шість десятих та чотири цілих три десятих. Додамо їх, це буде п'ять цілих дев'ять десятих. Додати. Далі додаємо всі від'ємні. Ставлю відразу мінус. І можемо усно порахувати в зручному для нас порядку. Наприклад, три цілих дві десятих і нуль цілих вісім десятих це буде чотири цілих. Потім ще дві цілих дві десятих це буде шість цілих дві десятих. Потім ще одна ціла дев'ять десятих це буде вісім цілих і одна десята, тобто мінус вісім цілих одна десята. Дорівнює п'ять цілих дев'ять десятих додати мінус вісім цілих одна десята, це додавання з протилежними знаками, за модулем більше мінус вісім цілих одна десята, тому ставлю мінус. В дужках віднімаю від більшого модуля менший. вісім цілих одна десята відняти п'ять цілих дев'ять десятих. Дорівнює мінус дві цілих дві десятих. Отже, рівень води зменшився за шість днів на дві цілих дві десятих, тому що мінус означає зменшився. Номер дев'ятсот вісімдесят два. Знайдіть суму всіх цілих чисел. Перше завдання. Які розташовані на координатній прямій між числами мінус вісім і одинадцять. Для того, щоб виконати це завдання, а до речі, воно дуже часто зустрічається в якихось там самостійних контрольних роботах, зверніть увагу, що мінус вісім і одинадцять ми до уваги не беремо. Тобто у нас ніби є певні значення ікса, які більші за мінус вісім, але менші за одинадцять. Запишемо ці значення та знайдемо їхню суму. Отже, мінус сім додати мінус шість, додати і так далі, поставимо три крапки, додати. І далі я продовжу з значення, яке буде протилежне до мінус семи, а саме сім, додати вісім, додати дев'ять, додати десять і все. Дорівнює. Звертаю вашу увагу, що сума будь-яких двох протилежних чисел дорівнює нулю. Тобто в нас є такі протилежні числа, як мінус сім та сім, це буде нуль, мінус шість та шість, це буде нуль, мінус п'ять та п'ять, це буде нуль і так далі аж до нуля. Тобто оця вся сума від мінус семи до семи сто відсотків дорівнює нулю.
Залишається додати лише вісім, дев'ять та десять. вісім та дев'ять – це сімнадцять, та ще десять – двадцять сім. Тобто сума всіх чисел, які розташовані між числами мінус вісім та одинадцять на координатній прямій, дорівнює двадцяти семи. Маю на увазі, звичайно, що сума цілих чисел. Друге завдання. Знайдіть суму всіх цілих чисел, при яких є правильною нерівність. Тобто х у нас буде більше за мінус дев'ять цілих вісім десятих, але менше за шість. Що це будуть за числа? Зрозуміло, що перше число, яке у нас буде від'ємне ціле з цього проміжку, це буде мінус дев'ять, тому що мінус дев'ять цілих вісім десятих воно йде лівіше. Тому додати наступне мінус вісім, далі додати мінус сім, додати мінус шість, і, чому я так багато пишу, зараз зрозумієте, додати мінус п'ять. Додати три крапки і додати, відповідно, перше, яке у нас йде лівіше від шести, це п'ятірка. шість нам вже не підходить. Я навмисно написав ось в такому порядку, щоб підкреслити від мінус п'яти до п'яти і сказати, що ця сума дорівнює нулю. Додати потрібно лише ось ці чотири числа. Вони всі від'ємні, тому сума буде від'ємна. Додаємо модулі цих чисел. Наприклад, дев'ять та шість – це п'ятнадцять, сім і вісім – це теж п'ятнадцять, п'ятнадцять і п'ятнадцять буде тридцять. Мінус тридцять.
Ну що ж, друзі, надіюсь, все було цікаво, а головне зрозуміло. Обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі!